Вітаю в ефірі. Програма «В об'єктиві». Я її ведучий Михайло Когут. І сьогодні у нас у студії Лілія Гриневич, народний депутат України, голова Комітету освіти та науки Верховної Ради України. І вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Отже, почнемо розмову з освіти про нещодавно прийнятий закон про вищу освіту. Скажіть, будь ласка, наскільки відомо, цей закон давно розроблявся і чому от зараз, наскільки він змінить нашу освіту?
Перш за все, прийняття такого проєвропейського закону про вищу освіту насправді стало можливим тільки після Революції Гідності. Справді, вже давно у Верховній Раді були різні версії законів про вищу освіту, і в цій Верховній Раді було три законопроекти. І, якщо ви пам'ятаєте, були і виступи студентів проти одіозного проекту, який підтримував колишній міністр Табачник, а саме це був проект ручного керування всіма університетами країни. І були два доволі демократичні проекти, і саме на основі них зроблений новий закон про вищу освіту. Перш за все, цей закон утверджує відомі в усьому провідному академічному світі цінності. Це автономія університетів, академічна свобода викладачів, студентів і разом з тим жорстка підзвітність за результати роботи. Тому що часто кажуть, ви даєте багато повноважень, почнеться хаос в наших українських умовах. Натомість цей закон, даючи повноваження, з іншого боку, запроваджує систему оцінки якості вищої освіти. Щоб було зрозуміло, в нас такої системи практично не існувало. Ми у дванадцятому році, влада тодішня це замовчувала, але на міжнародній конференції країн-учасниць Болонського процесу отримали двійку за те, за систему оцінки якості вищої освіти. Закон ввійшов в дію з шостого вересня. Але зараз така перша фаза його впровадження, я б сказала, тиха, тиха для студентів. Студенти її ще не відчувають, тому що закон не може описати всі деталі. Закон настільки змінює оцю реальність для вищої освіти, що він потребує зараз приведення в порядок всієї нормативно-правової бази. І Міністерство освіти і науки повинно скасувати величезну кількість різних старих документів, які сьогодні суперечать духу і букві цього закону. І мають напрацювати нові, відповідно, накази, інструкції міністерства, а так само приготувати постанови Кабінету міністрів. Це стосується акредитації, ліцензування, виборів ректора, які тепер будуть прямі, і обирати буде весь колектив, а не делегати від конференції, якими можна було маніпулювати і таким чином прогнозувати, яким буде результат.
Як змінить взагалі цей закон вищу освіту? Знаєте, ми коли узгоджували цей закон, це була дуже складна робота, саме політична, узгодження інтересів різних груп. Тому що інтереси ректорів деколи суперечать інтересам викладачів, викладачів суперечать інтересам студентів, і так само роботодавці мають власний інтерес. Нам вдалося якось збалансувати ці інтереси в ім'я основної мети. Це зростання якості вищої освіти, бо до Європейського Союзу, куди ми обрали свій шлях, нам треба прийти не бідними родичами, а конкурентно здатною країною, яка має високотехнологічну економіку. Для цього потрібні відповідні кадри. І так само наші випускники повинні себе почувати нормально на ринку праці, і український бізнес повинен стати конкурентним в цьому європейському просторі. Тому освіта має величезне значення.
А ви говорили про ан- автономію університетів. А скажіть, будь ласка, а чи всі університети виживуть після такої реформи?
Думаю, що не всі. По-перше, почнемо з того, що те, що саме ми називаємо університетами. Сьогодні в Україні є насправді понад вісімсот вищих навчальних закладів, серед них є десь п'ятсот першого-другого рівня акредитації, це колишні технікуми і коледжі, які готують молодшого спеціаліста. І свого часу була зроблена така певна маніпуляція на благо. Хотіли збільшити коефіцієнт охопленості людей вищою освітою і зарахували технікуми і коледжі до закладів вищої освіти. І назвали це вищою освітою. Насправді вищою освітою це не є, і в, усі, в усьому світі є три цикли вищої освіти: бакалавр, магістр, доктор філософії. Ці цикли запропоновані і в цьому законі. І таких університетів, які готують бакалавра і магістра, те, що називається вищою освітою, в Україні триста п'ять. Для порівняння, в Британії, для якої вища освіта – це ще й великий міжнародний бізнес, університетів є дев'яносто сім. У Франції трохи більше сімдесяти. Тобто ця величезна кількість не переходить в жодному разі в якість, тому що люди отримують в цій величезній кількості вищих навчальних закладів дипломи державного зразка, але за цими дипломами стоїть зовсім різна якість освіти. У нас сьогодні є перелік вищих навчальних закладів, які між собою роботодавці мають такий чорний список не приймати дипломи цього закладу. Вочевидь, що цей закон якраз створює справедливу конкуренцію і робить так, щоб державні кошти, державне замовлення спрямовувалося в ті університети, які краще готують фахівців.
І стосовно дипломів, е, спеціалісти вже не готуватимуть е, вищі навчальні заклади. А що робити людям, які вже мають диплом спеціаліста?
У законі чітко прописано, що диплом спеціаліста прирівнюється до диплому магістра. І, і, звичайно, якщо ви здобули цей диплом спеціаліста щойно, і в цей час за цією ж спеціальністю можна було здобувати освіту магістра, тобто вчитися ще довше, може бути ситуація, що на певних місцях на ринку праці е, їм потрібен саме диплом магістра, якщо такий магістр в той час готувався. Але в цілому диплом спеціаліста прирівнюється до диплому магістра, так що не хвилюйтеся, всі, хто здобули до цього часу диплом спеціаліста, мають повну вищу освіту, прирівняну до диплому магістра. Я вважаю, що цей диплом, що цей закон насправді розширює цілу палітру освітніх можливостей. Ясно, що як і будь-яка справжня реформа, закон заставляє нас всіх більше працювати. Але я хотіла б зараз наголосити, я думаю, що всі громадяни це добре розуміють, сьогодні на Східному фронті відстоюється українська незалежність, і люди там ризикують своїм здоров'ям, життям. Нам з вами більше пощастило, так, тому що там нас захищають, а ми знаходимося все-таки під мирним небом. Але вся ця ситуація, ця, цей шанс для проведення реформ, викуплений такою дорогою ціною людських життів і на Майдані, і на Східному фронті, що кожен з нас зараз на своєму місці мусить працювати трохи більше, ніж звичайно. І е, тому ми маємо бути налаштовані на реформу і розуміти, що вона може десь бути нам не зовсім зручна, бо треба виходити за звичні рамки, е, треба буде більше напружитись, і я весь час кажу нашим викладачам і студентам абсолютно відверто, нам прийдеться більше працювати і більше вчитися. Наприклад, вже з наступного навчального року у вищих навчальних закладах мають бути запропоновано двадцять п'ять відсотків, в межах двадцяти п'яти відсотків навчального часу курси на вибір.
Мгм.
Це конкуренція між викладачами, тому що для того, щоб записались на ваш курс, так, обирати, обирати, до якого викладача на який курс записатися.
Тобто студент може вибирати, до якого викладача ходити.
І це означає, що викладачі не можуть ходити своїми е, курсами п'ять рік поспіль. п'ять років поспіль. Вони повинні зацікавити студента, запропонувати те, що йому буде потрібно на ринку праці. І е, в зв'язку з цим от є дуже багато таких положень в цьому законі. Зрозуміло, що е, вища освіта – це лише маленький сегмент освіти. І сьогодні ми працюємо над реформою освіти в цілому. Дошкілля, загальна середня, професійно-технічна, де в нас дуже багато проблем, освіта дорослих. І взагалі зараз настав час реформи. Це вікно можливостей, коли політики готові і змушені, змушені щось запропонувати, коли люди готові і розуміють, що ситуація така, що, можливо, десь треба затягнути пояси, перетерпіти, попрацювати більше, але це вікно можливостей, воно не безрозмірне.
І ми не маємо права втратити шанс так, як сталося це після Помаранчевої революції. Зараз цей шанс насправді для нас ми отримали ціною людських життів і значно більших жертв. Тому от зараз ці вибори, які відбуваються, залишилося буквально лічені дні до е, виборів, ми всі повинні бути надзвичайно прагматичними. Тому що в нас є такі українські традиції виборчі. Е, часто запитуєш людей, от за кого ти будеш голосувати і чому ти будеш голосувати? Ну, от він такий симпатичний, наприклад, можна почути. Або можна почути, він все правильно говорить, критикує цю е, ганебну владу. Тобто ми дуже часто мислимо штампами. Нам потрібно зараз зрозуміти, що в Україні найголовніше, підписавши угоду про асоціацію, зараз діяти і робити реформу, залучивши до цього міжнародних партнерів, тому що очевидно, що ми опинилися в ситуації розкраденого бюджету з одного боку, а з іншого боку війна. Війна, яка поглинає людське життя, яка поглинає страшенні ресурси, яка відволікає увагу. І ось зараз нам потрібні люди, які є насправді управлінцями, менеджерами, які здатні витягнути цю ситуацію, які здатні втілювати реформи в життя. І це з одного боку. А з іншого боку, нам потрібні люди, які готові е, стояти на сторожі моральних і духовних чеснот у парламенті. Тому що парламент, я, так би мовити, свіжий депутат, і була перший, перший раз у парламенті, ось так недовго, скільки він існував, тому що на долю цього парламенту випали всі ці буремні події. Але насправді парламент – це те місце, яке потребує духовного очищення. І тому я дуже вітаю те, що польові командири йдуть в парламент. Тому що ці люди бачили, як інші віддають життя. І вони не дозволять цим політичним маніпуляціям відбуватися. Тому, наприклад, у нашій команді, команді Народного фронту, є якраз ці три групи, які сьогодні, кумулюючи зусилля, от вони створюють таку синергію. З одного боку, це дуже досвідчені управлінці. Арсеній Яценюк, перший номер нашого списку, чинний прем'єр-міністр, який сів в крісло прем'єра, коли ніхто не хотів сідати в це крісло. І, звичайно, те, що країна уникла дефолту, і те, що сьогодні вже розбудовується обороноздатність країни, те, що почали відбуватися реальні реформи, наприклад, диверсифікація джерел газу, податкова реформа, яка запропонована, ціла низка серйозних кроків, це, це є вже здобутки. Нам, нам взагалі зараз треба оцінювати людей по тому, що вони реально зробили і чи можуть робити далі. Тобто є група досвідчених управлінців, є група людей, які вийшли з Майдану і які настільки боролися за свої ідеї, що вони ніколи їм не зрадять. Чи Тетяна Чорновол може зрадити ідеям боротьби з корупцією? Або, наприклад, Андрій Парубій. Тобто це носії якраз такої ідеологічної платформи. І є група польових командирів, Андрій Тетерук, Юрій Береза, у нас п'ять польових командирів. І це, це якраз те, про що я говорила. По-перше, що надзвичайно для мене виявилося цікавим при спілкуванні з цими людьми, що окрім того, що вони справді зможуть відстежувати ці процеси в парламенті в плані чесності їх і прозорості, ці люди мають дуже серйозні ідеї, пов'язані з розбудовою армії і обороноздатності країни, бо вони бачили і пройшли весь цей шлях зсередини, бачили всі його негативи і е, розуміють, як конструктивно насправді треба діяти далі.
А якщо ми вже заговорили про корупцію, як, на вашу думку, можна побороти корупцію, зокрема у вищих навчальних закладах? І чи не вважаєте ви, що зараз реформи відбуваються за досить повільно?
Почнемо з того, що не можна подолати корупцію на якомусь острові, наприклад, у вищих навчальних закладах. Хоча частково ми це робимо. Наприклад, запровадження зовнішнього незалежного оцінювання, до якого я теж була причетна, показало приклад того, як технологією і системою ми можемо усунути хабарництво на певному етапі. І сьогодні вступають у вищі навчальні заклади все-таки за своїми здібностями і знаннями. Але це не означає, що там немає далі корупції, вірніше хабарництва, бо корупцією займаються державні чиновники. Хабарництво, наприклад, при іспитах. І очевидно, що це треба робити теж технологічно. Наприклад, закон про вищу освіту пропонує запровадити зовнішній іспит для бакалаврів. І якщо є зовнішній іспит для бакалаврів, то потім оцінка за цей зовнішній іспит, якщо вона не співпадає з тим, що людина отримувала на іспитах впродовж свого навчання, очевидно, що це викликає питання. Окрім того, зовнішній іспит заставляє студента готуватися, бо він розуміє, що він не може його купити. Давайте ми зрозуміємо, що в таких ем, діях при хабарництві є дві людини, яка дає хабар і яка бере. Мене страшенно вразили дані соціологічного дослідження, яке ще було, звичайно, до Майдану, з приводу того, що Частині студентів, як, як щонайменше одній третій, легше дати хабар, ніж вчитися. А взагалі ви знаєте, що у парламенті прийнято пакет антикорупційного, антикорупційних законів, які вніс уряд, вніс прем'єр-міністр. І я вважаю, що це є вже дуже хороший початок реальної реформи, пов'язаної з боротьбою корупції.
І е, якщо ще говорити про освіту, е, зокрема, розробляється законопроект про реформу дошкільної і шкільної освіти. Е, Які от кардинальні зміни можна очікувати від цієї реформи? Бо в нас школярі зараз скаржаться, що в них по шість, а то по сім уроків в день, що е, вчителі так само, кількість годин.
Ну, перш за все, почнемо, почнемо з того, що ми, наша школа пішла зараз по такому шляху, по звичному шляху. Ми з одного боку маємо інформаційне суспільство і дуже швидко накопичується фактологічна інформація. А ми вирішили всю цю інформацію як в гуску напхати в дитину. От збільшується інформація, і ми в програму більшу кількість фактів і інформації. Вимоги до наших випускників теж зростають у порівнянні з тим, якими вони були десять років тому. Нам потрібно, щоб всі вони знали добре хоча б одну європейську мову, а краще дві, так? Нам потрібно, щоб вони володіли інформаційними технологіями, щоб вони орієнтувалися в потоці інформації, критично її аналізували. І в результаті вся Європа і весь світ пішов по шляху видовження навчання. Сьогодні одинадцятирічка є тільки на території Росії, України і Білорусії у Європі. І чому наші діти перевантажені? Тому що з одного боку ми хочемо в одинадцять років втиснути те, що мало б дати результат за дванадцять років, а з іншого боку ми замість формувати в дітей оці компетентності, як аналізувати інформацію, ми їх заставляємо її вивчати і запам'ятовувати. Тому е, сьогодні е, у школі нам потрібно буде робити і е, оновлення змісту, і структури самої школи, але найголовніша проблема в нас сьогодні з вчителем. Бо, знаєте, ви можете поставити сучасні комп'ютери, можете дати хороший або поганий підручник, але в кінцевому рахунку все найбільше залежить від вчителя. Тому що вчитель може або цим скористатися і покращити якість навчання, а може цим не скористатися, а може компенсувати своїм вмінням відсутність, наприклад, комп'ютера під час навчання в школі. Найкраще, звичайно, це висококваліфікований учитель з належним соціальним статусом і нормальне обладнання школи. Це є ідеальний варіант. Але без учителя жодне обладнання працювати не буде. Ми сьогодні зараз маємо проблеми з соціальним статусом вчителя. Впродовж всіх років незалежності освіта фінансувалась на залишковому принципі, і це відбилось на оплаті праці вчителя. У нас є проблема з тим, що Відбувається старіння педагогічних кадрів. Через низький соціальний статус молоді талановиті люди, на жаль, не йдуть в професію. І е, зараз нам потрібно буде в новому законі про освіту виписати нову систему оплати праці вчителя, щоб той, хто більш кваліфікований і краще працює, отримував значно вищу заробітну плату, ніж той, хто має нижчу кваліфікацію і працює, дає гірші результати роботи. Ем, Тут, тут насправді не так легко, і це не відбудеться завтра, тому що освіта не може розбудовуватись як на якомусь острові. Вона залежить від стану економіки. Адже той кусок державного бюджету і місцевих бюджетів, який виділяється на освіту, від чого залежить також оплата праці вчителя, він залежить від того, як працює сьогодні наша економіка. А ми маємо ресурсну, низькоукладну економіку, яка базується на дешеве, дешевій робочій силі і дешевих ресурсах. І зараз дуже важливо, і от в цьому полягає і економічна реформа, яку пропонує Арсеній Яценюк, технологізувати економіку України, вироблення нового знання, запровадження нових технологій, зміна структури нашої економіки. Це дуже важливо. І знову ж таки, повертаючись до сьогоднішнього моменту і розуміючи, що освіта має розвиватися в полі розвитку економіки і всього суспільства, я хотіла б всіх наших глядачів закликати критично проаналізувати списки політичних сил з приводу того, щоб поставити собі питання. А хто саме в цих списках політичних сил буде робити ось такі структурні реформи? Мені здається, що це найбільш прагматичний критерій, який ми зараз можемо поставити перед собою, якщо ми хочемо зробити насправді правильний вибір і знов не схибити, і потім не говорити, що народ має владу, на яку він заслуговує. Якщо ви візьмете, наприклад, там президентську е, політичну силу, зрозуміло, президент залишається на своєму місці, у нього є перший і другий номер. Чи ці люди мають достатню освіту, е, не тільки освіту, а величезний досвід, який повинен бути на, е, для керівництва країною? Так само ми можемо взяти іншу політичну силу, де лідер політичної сили може тримати вила, красиво говорити те, що люди хочуть почути. Але чи він має достатній управлінський досвід для того, щоб йому довіряли міжнародні інституції і щоб він управляв країною? Я переконана, що е, такий управлінський досвід і таку довіру міжнародних інституцій і е, Показав свою справді результативність роботи тільки Арсеній Яценюк. І він реально може бути насправді і заслуговує на те, щоб продовжити свою роботу на посаді прем'єр-міністра. А це залежить від величини кількості фракції Народного фронту у парламенті.
Про вибори ми поговоримо в другій частині нашої програми. Зараз коротка рекламна пауза.